Volonterka – це новий подкаст журналістки і ведучої Марії Марчук про волонтерські ініціативи Київщини на «Media Poglyad». Запрошую підписатися на подкаст та залишати свої коментарі, пропонувати героїв, яких би ви хотіли почути у подкасті «Volonterka». Повномасштабне вторгнення зробило волонтером кожного другого українця. Щодня сотні тисяч українців різного віку і професій з міст і сіл України об'єднуються у волонтерські ініціативи і щоденними кроками наближають нашу перемогу. Готують тони смачної і корисної їжі, купують чи збирають дрони, в'яжуть теплий одяг, шиють захисні костюми, роблять окопні свічки, плетуть маскувальні сітки для захисників. І це лише маленька частинка благодійних ініціатив українських волонтерів. Новий випуск «Volonterka» присвячений жінкам, які готують не лише для своєї родини, але й дбають про українських військових. Заради спільної ідеї небайдужі українці об'єдналися на початку повномасштабного вторгнення. На кухні вони варять борщі, сухі супи, нарізають фрукти та закладають у реторт-пакети, соуси та варення. А ще люди готують домашнє сало та енергетичні батончики за власними рецептами. Волонтери продовжують допомагати та підтримувати українських військових на найгарячіших напрямках. Небайдужі жінки об'єднуються у невеликі осередки та передають захисникам частинку тепла та домашнього затишку. Вони щодня безперервно готують страви для наших воїнів. Одні на спільній кухні варять за власними рецептами варення та соуси, які закладають у спеціальні пакети. А інші готують сухі борщі та супи, створюють енергетичні батончики та сушать різноманітні фрукти для швидких перекусів військовим. У Боярці сімейний будинок місцевої жительки та адвокатки Тамари Морозової перетворився на спільноту «Томина кухня». Щодня сюди приходять небайдужі люди та готують близько п'ятдесяти різних видів смаколиків для захисників.
Добрий день, мене звати Тамара Морозова. Я адвокат, <laughs> бабуся і жінка, яка варить варення. Так склалося, що моя мама і рідна сестра опинилися в окупації в Чернігівській області, і після звільнення з окупації я туди відвезла гуманітарну допомогу мешканцям села Нова Басань. А потім влітку ми почали сушити овочі для групи «Борщ для Зе Се У» Тіни Каратаєвої.
А, а місцеві мешканці Нової Басані вирішили віддячити за ту допомогу, яку їм надали, і зібрали фрукти і овочі. І вони зібрали дуже багато яблук, ягід, те, що Тіна в своїх борщах не використовує. А ми вирішили, ну, давайте зваримо варенячко. Ну, ми зварили, по місцевих мешканцях позбирали баночки і зварили першу партію варенячка. А, воно розійшлося якось швидко. А потім а, ці люди захотіли іще раз дати продукти, бо це вже була осінь і був дуже гарний врожай. Ми перший раз привезли три тонни, а другий раз ми вісім тонн продуктів привезли. І в нас знову виявилося багато яблук. І ми вже так почали конкретно варити варення і робити яблучні фріпси. В мене було три своїх маленьких сушарочки, їх потужності не вистачило. Я звернулася до свого друга Міші Фанти, він з холодильника нам переробив велику нашу сушарку, яку ми назвали Соломією. І ми стали сушити яблук, ну, майже в чотири рази більше за одну, за, за одне завантаження, ніж робили це раніше. Команда зібралась якось сама, бо хтось чийсь кум, хтось чийсь знайомий, люди дізнавалися, що тут є отака діяльність волонтерська для забезпечення смаколиками наших захисників. І телефонували, чи можна прийти. Я говорила, приходьте, якщо людині подобалось, вона залишалась. На сьогодні у нас в команді десь дев'ятнадцять людей, які приходять тоді, коли в них є час, оскільки ми працюємо щоденно і майже цілодобово. Наша волонтерська спільнота загальним рішенням вирішила, що ми будемо називатися «Томина кухня», тому що вся діяльність відбувається в моєму домі, на моїй кухні, де раніше варилися борщі, <laughs> солянки і пеклися пироги, а зараз варяться варення, соуси, мармуляди, сушаться фріпси, готується чай, робиться джинджер, ну і все, що може бути корисне для наших захисників. Люди можуть приходити зранку, в обід, ввечері, після роботи. Дуже багато жіночок звідти почтової до мене приїжджають дівчата. Вони говорять, що вони ходили плести сітки, але там тільки до шостої, а вона до шостої на роботі. А до мене можна приїхати після шостої і бути до, майже до комендантської години. І кому як зручно, то тоді приїжджає і робить, в принципі, усі процеси, які треба виконувати на цій кухні, вони не важкі, навчитися дуже просто, легко і робити, ну, це не складно.
Я Наральник Катерина Іванівна, мені сімдесят чотири роки. І сидіть, склавши руки, звісно, я не могла. Стараюсь допомагати, чим можу.
Вас тут як кличуть?
Мама Катя. <laughs>
То, а як ви доєднуєте, що робите, волонтерку ви якісь?
Все, все що, що треба. І, і чищу, і ріжу, і, і мию. І... Кожен день чотири відра яблук я Томік повинна забезпечити, щоб вона зварила варення хлопцям. І я кришу, і плачу, і кажу, якщо, не дай Бог, він попаде, цей смаколик, <clears throat> росіянам, то щоб воно їм стало поперек горла. Я розумію, в мене троє сусідів і син мого товариша на фронті, і через те я знаю, що їм там не солодко, і хочеться хоч, хоч так допомогти, іначе я не можу. Більш, більшої допомоги, як я роблю, я вже не в силі дати. І хай їм Бог допомагає і сили дає нашим хлопцям вистоять і перемогти.
Доброго дня, мене звати Тетяна. Ми з нашою головною бджілкою, з Тамарою, в досить близьких стосунках, з нею, з її дочкою. І от двадцять четвертого лютого в п'ять п'ятдесят мені пролунав телефонний дзвінок від її дочки Таня до нас. Я така, як до нас? У мене двоє дітей. Вона швидко взяла дітей і до нас. І о шостій годині я вже була тут. Дома постійно був двіж, комусь щось віддавали, комусь щось передавали, хтось приїжджав, хтось щось нам привозив, ми комусь передавали. Ну, а потихеньку вже почали, от, щоб і далі працювати. У нас була от ідея, що у нас в Україні почалося повномасштабне вторгнення, скільки природи от гинуло, і щоб, ну, жодна ягодка, жодний фрукт, щоб не пропав. Ми все старалися переробити, все, щоб нашим людям було що споживати. І ми зрозуміли, що ми для себе дуже багато вже зробили, а чому ми не можемо комусь робити. Також, ну, нам ще допомагали люди, ті, які були в окупації на Чернігівщині. Вони нам давали багато продуктів, і ми от почали це все переробляти, і щоб це приносило користь, і щоб допомагати захисникам. І так поступово-поступово ми і розширювалися, можна так сказати.
Оксана Дальниченко разом зі своїм молодшим сином складає сушені фрукти до пакетів. Родина вимушено переїхала з Донецької області до Боярки у дві тисячі двадцять другому році.
Приїхали ми не місцеві. На жаль, ми з Горлівки, і в чотирнадцятому році ми поїхали звідти, але лишилися на Донеччині і жили майже дев'ять років біля Горлівки. Це теж вважалася перша лінія фронту, ми жили в Торецьку. Потім, коли вже двадцять другий рік настав, це повномасштабне вторгнення, ми до останнього були там, але потім нам, коли вже почались ракетні прильоти, нам вже сказали, ну, по роботі сказали, що треба покинути Донеччину, хто був з дітьми. І, на жаль, нам довелось виїхати. Допомагати почали нещодавно, тому що якось були незнайомі, а потім так сталося, що е, дізналися, що Тамара з командою допомагають хлопцям, роблять смаколики. І е, собі почали теж допомагати приходити. У мене син служить, сам пішов вісімнадцятирічний, то Діма, да, наш, зараз вони на Донеччині там знаходяться на самому нулі. Я, звісно, дуже це тяжко сприймала як мама. Я з одного боку їм дуже пишалась, що він там хоче боронити країну, але ж ви маєте розуміти, дитині вісімнадцять років, і для мене він дитина, і я не дуже розуміла, що взагалі відбувається. Але він пішов до військкомату, мені подзвонили, сказали, ваш герой у нас, <laughs> що нам робити? Ну, зрештою, він сказав, що мама, я хочу піти, я не можу там відсиджуватись. І він пішов. Ну що, дуже тяжко було мені це приймати, але ну що робити, треба підтримувати. І от тепер, ну, що можемо, робимо. Допомагаємо і їм всім, хлопцям, ну і так кому получиться. Так що зараз кожен має якось долучатися, тому що деякі люди досі, на жаль, не розуміють, що триває війна, особливо поки їх це не, не торкнеться особисто, але війна вона поряд, і ми всі маємо чимось допомагати, тому що хлопці, на жаль, там стоять, ризикуючи своїм життям. Це ми звернулися до Тамари, вона їм допомагала, смаколики надавала, і якось ми отак от потроху почали допомагати. Приходити, на жаль, вдається не дуже часто, тому що робота, але коли є змога, намагаємось. Оце ми зараз наразі робимо фріпси, розкладаємо. Це вже тут такий процес, що получається, роблять всі, хто що може, потрошки. Одні нарізають, інші сушать, потім з сушарочок це все виймається, потім розкладається. От це фріпсики апельсини, тут апельсинчики, Микита допомагає, та яблучка. Хлопцям дуже подобається, Тамара розповідає, та і нашим хлопцям теж подобається. Це дуже зручно.
На посту сидять, хто в окопах, хто П В О, хлопці, щоб не відволікатися, достали це яблучко в рот і щось там пожували собі. І воно і поживне, і натуральне, тобто так дуже корисне.
У свої п'ять років Микита з радістю допомагає військовим. Разом зі смаколиками відправляє захисникам малюнки.
Я тут намалював оце герб, а це калина, а оце стяг Україну.
Отак от. А це розповіси, що це таке?
А це наша країна, а це тут герб, а це тут пальчики, прапор, і тут Україна така.
Поки на другому поверсі будинку займаються фруктами, на першому кипить робота на кухні. Одні волонтери варять соуси, а інші запаюють реторт-пакети з варенням, мармулядою та соусами.
Мене звати Леся Сударська, а зараз я займаюся тим, що я запаю реторти з мармулядами. Вони мають бути, по-перше, запаяні. Ось знайомтесь, це мій помічник, це смужковий запайщик. Ось він робить багато роботи, яку ми раніше всю робили руками. Після того, як реторти будуть правильно запаяні, я їх перевіряю на виході, складаю, а далі ми їх ще раз пастеризуємо, щоб вони були повністю надійні. Отак я перевіряю якість запайки, ставлю сюди. І так один за одним. Цей хлопчик дуже нам спрощує роботу, бо раніше це все робилось руками, це займало дуже багато часу. А тепер в нас виробництво майже професійне, і ми вже можемо сказати, що скоро лінія буде видавати ще більше. Так що тут можна запаювати і гострі соуси, і варення, і мармуляди. Потім вони будуть е, поклеєні стікерами, щоб не було плутанини, і можна було розрізнити солодке чи не солодке. Приблизно так. Воно довго зберігається, надійно зберігається, і це не скло, і не пластик. Це харчова плівка, яка, фольга, яка додає безпеки продукту.
Спочатку ми робили наші консерви в баночках скляних. Коли хлопці перейшли в наступ, це на початку літа, вони сказали, що баночки незручно, тому що їм потрібно їх кидати, і вони знімаються з місця, треба швидко закинути в машину. Ми зробили першу пробну партію в ретортах. Реторти всім сподобались. І потім всі вже в баночках не захотіли, захотіли в ретортах, і ми вже другий рік ми робимо все в ретортах. Це і варення, і мармуляди, і соуси.
Джинджер ми робимо в пластикових пляшечках. Теж компанія, в якої ми купуємо пляшечки, робить нам шикарні знижки на тару. І ну, таким чином на сьогодні, ось оця порція, яка сьогодні готується, це сорок літрів, в залежності від того, скільки є продукції, якої можна переробити. В основному нам приносять люди яблука, ягоди, горішки, мед передають. Якщо є необхідність, ми щось докуповуємо, ну, спеції ми купуємо, цукор ми купуємо, і нам допомагають інші волонтерські організації, благодійні фонди.
За останні півтора роки волонтери приготували сорок з половиною тонн продукції.
Ми спочатку спалили всю побутову техніку, м'ясорубку, всі блендери, слайсер побутовий, тому що через це навантаження побутова техніка не витримує. І зараз ми купуємо тільки професійну техніку. М'ясорубка професійна, яка може переробляти сто п'ятдесят кілограмів на годину. Слайсер ми купили в кафе, яке закрилося десь в районі Ірпіня. Вони працювали, вони продавали свою техніку, ми в них купили слайсер за вигідною ціною. А виробник запайщика конвейерного теж зробив нам знижку, тому що раніше в нас був запайщик такий простий, і вручну це було довго і важко, і ну, багато часу займало. Зараз запаяти сто ретортів – це десь двадцять хвилин, і, і якість запайки набагато краща. А в день ми робимо, от, на цьому тижні один день було сто тридцять два, потім сто шістдесят вісім, сьогодні вісімдесят три. Тобто, якщо порахувати, то тисяча – це десь на півтора тижні максимум нам вистачає ретортів. А, реторт дешевше, ніж баночка з кришечкою, і зручніше, але все одно з цими об'ємами це ж ну, не домашнє консервування. Це... От, а прийшли запити, припустимо, там п'ятдесят котиків, там п'ятдесят котиків, там двадцять, там п'ять. Чотири посилки мені треба скласти, ну я ж на п'ятдесят людей не покладу п'ять ретортиків. Я мінімум п'ятдесят ретортиків повинна покласти і різних, щоб кожному було, щоб кожному вистачило. Тому така, така арифметика, да.
Виготовляє різноманітні смаколики волонтерська група «Немішаївські бджілки» з селища Немішаєве на Київщині. До вакуумної упаковки складають сухі овочі, які сушать вдома. А ще додають спеції, томатну пасту та відправляють на фронт. Військові можуть приготувати борщ, харчо, суп з грибами та розсольник.
Олена Володимирівна.
Просто Олена Володимирівна вас підписати.
Да, просто.
Е, У вас є тут, е, так, е, за, вла- за вашим власним рецептом суп і український борщ. Е, Розкажіть детальніше.
І суп харчо. Е, колись в п'ятнадцятому році ми за такими борщами і супами їздили на кухарську сотню Приірпіння. А потім пі-, е, повномасштабна, і коли ми поїхали туди один раз, другий раз, подумали, що їздить, можемо самі зробити. Овочі в нас тут є, люди приносять ці овочі нам. Ми сушарки по всьому селищу зібрали. І тепер сушимо, тремо, натираємо. Далі переробила трохи рецепт уже те, що сподобалось. Знайшла спеції спеціальні, які тільки натуральні тут спеції ми купуємо. Е, І спробували перший борщ тут наварили. Цей пакет на п'ять літрів. Все, далі ідея суп харчо, далі гречаний суп з грибами. Ну і так воно пішло. І хлопці дуже, дуже це, воно саме взимку, цей запит, ну що, двадцять хвилин і не треба не терти, і нема коли оце от все підготовки, тому що борщ звариться.
А воно
А так закинули двадцять хвилин, і в них тушоночки кинули, і в них чудовий борщ. Ну, наскільки відгуки пишуть, то от скільки ми більше року їх робимо, задоволені всі. Ну, а я тим більше.
А воно так, от так само, так як ми вдома готуємо український борщ, там такі самі інгредієнти, харчо, наприклад.
Так, да, так. Тут і цибуля сушена, буряк, морква, капуста сушена, спеції натуральні. Тут в пакеті зелень сушена вже є. Тобто тут томатна паста, тут і сіль вже лежить в пакетику. Тобто їм залишається кинути кип'ячу воду, проварити, додати тушонку, зелень, пасту і все. І борщ готовий. Ну, а харчо ще швидше вариться, двадцять хвилин як рис зварився.
І все.
Дуже зручно і дуже...
Собі склали такі ось пакетики, да, ось у вас.
Да, пакетики купуємо, все це фасуємо, потім вакуум і, і все готово. Отакий пакетик, його вага десь триста грам, а виходить п'ять-шість літрів борщу.
Для тих, хто не має змоги готувати, є сухі сніданки, перетерті ягоди, енергетичні смаколики та вітамінні кульки.
Доброго дня, мене звати Ірина Коваль. Я є координатором волонтерської групи «Немішаївські бджілки». Є енергетичні батончики, зараз всі поїхали сьогодні, ну, тут немає, а є вітамінні кульки також.
Мгм.
Хлопці писали відгуки, що три кульки вистачає на день, також беруть з собою на завдання, дуже зручно.
Мгм.
Також це одна сім'я в нас робить, і ця ж сім'я робить у нас перетерті ягоди.
Мгм.
І колись ми хлопцям відправляли, відправляли їх, як в минулому році, в цьому відправляємо, відправляли просто як вітаміни, холод, противовірусні, а нам прийшов відеовідгук від хлопців, які пішли на завдання, думали на день і взяли з собою одну <laughs> баночку, а залишились там на чотири дні. І сказали, що це їх просто спасло.
Мгм.
Тому це теж хлопці так мають популярність.
Хороша така штука.
Да.
Мгм.
Також хіт.
Такі. Мгм.
Е, перекуси.
Горішки. Мгм.
Також беруть на завдання, намагаємося все зробити так, щоб було зручно з собою кинути в рюкзак і піти.
Мгм.
Перекуси, горішки, сушка, пастила, все, що можна.
Мгм.
Таке бистренько.
Такі маленькі швидкі перекуси.
Дуже подобається. Да, воно таке смачненьке, пастила дуже подобається.
Мгм.
Горішки різні бувають. Ну, що є, що нам приносять, те і фасуємо.
Да, спеціальне якісь із.
Висушуємо все вдома. Да. Не, не спеціальні, звичайні сушки побутові.
Мгм.
В кожного по дві, по три сушки, і це все сушиться. Єдине, що сушиться це дуже довго. Капуста вісім годин, та все майже по вісім годин, це повністю одна сушарка, чотири-п'ять піддонів, вісім годин сушарка працює, для того, щоб воно висохло до, як чіпси стали.
Мгм. Мгм.
У свої сімдесят три роки Володимир Козоріс теж активно допомагає військовим. Він чистить горіхи для смаколиків. Чоловік з перших днів війни волонтерив на Західній Україні. А після деокупації Київщини повернувся до рідного селища та доєднався до групи «Немішаївські бджілки».
Що можемо, те й, те й можемо. І другий раз, як товчу оріхи, так і сльози появляються на очах. Я розумію те, в яких умовах знаходяться оці наші сини. А? Це ж треба розуміти, треба бути українцем і бачити це все, щоб ми не можемо, я, припустимо, не можу лежати вдома, да стогнати при свої болячки, я должен йти їм допомагати. Їм там хуже, ніж нам. Так що ми по мірі своєї можливості допомагаємо Збройним силам України і тим хлопцям.
Забезпечують захисників продуктами та смаколиками волонтери громадської організації «Материнське серце» з Обухова. Деякі з небайдужих людей солять сало для військових, які воюють на передовій.
Я Іщенко Віра Іванівна, волонтер громадської організації «Материнське серце». Ось бачите, які роблять такі хлопцям смачні е, сало таке ось, ось вакуумні упаковки. Ось вони таке роблять смаколики. Найбільше хлопці, звичайно, вони нам потрібне сало. Ось е, таку красоту і смачне, і гарне, і смачне споживають наші хлопці. Так що вчора було відправлено деяка частина цього сала. О, а також ось наступне жде вже відправочки.
Ще один благодійний фонд «Вільні люди Ірпеня», що працює в Ірпені та Бучі. Люди, які не можуть долучитися до плетіння маскувальних сіток, готують вдома смачні перекуси для захисників.
Мене звати Пархоменко Бажена. Ми робимо смаколики для військових, бо там на нулі потреба в цьому є. І якщо у людей є навіть можливість придбати там чи передати нам з власної пасіки мед, насіння якесь, горішки, ми теж вітаємо таку допомогу. Тому у будь-який спосіб. Дома накручувати банки, готувати аерозольні флакони до димових шашок. Ми знайдемо роботу всім.
Вони влаштовують благодійні ярмарки та збирають кошти на підтримку військових. чотирнадцятирічна Ярина Штефурко є пластункою станиці Вишгород. Дівчинка найбільше полюбляє готувати традиційну пластову страву халепа. Самостійно готують смаколики школярі та студенти.
Цей ярмарок уже для мене як традиція, тому що він відбувається щороку, і щороку ми е, збираємо гроші на благодійність. Е, Після початку повномасштабного вторгнення ми збираємо, звісно ж, для наших військових, щоб е, пошвидше настала наша перемога. І щороку я приношу щось на продаж. Мені це дуже подобається. І цього року я принесла халепу, пластову страву. Та, я сама її робила. Це традиційна пластова страва, і я хочу, щоб багато людей її спробували. А, я робила пластова страва, вона робиться халепа, вона робиться з того всього, що є солодке на кухні. Але основні інгредієнти – це згущик і печиво до кави. А до нього вже можна кидати все, що завгодно. Банани, желейки, горіхи, все смачне, що залишиться на кухні.
Хтось донатить на армію, плете маскувальні засоби, заливає окопні свічки чи особисто збирає необхідні речі для військовослужбовців. А хтось пригощає наших захисників власноруч приготовленими смаколиками. Кожен із нас ще може долучитися до корисної справи та зробити особистий внесок у спільну перемогу. Volonterka – це новий подкаст журналістки і ведучої Марії Марчук про волонтерські ініціативи Київщини на Media Poglyad. Запрошую підписатися на подкаст та залишати свої коментарі, пропонувати героїв, яких би ви хотіли почути у подкасті «Volonterka».